Демографи прогнозують, якщо населення скорочуватиметься темпами 2022-2023 років, то через 2 десятиліття нас буде всього 15 мільйонів. Як Україні врятуватися з демографічного провалля, як зберегти і відродити націю, Ярина Марків досліджувала цю тему.
Арінці 3 дні. Маленька українка першим почула не голос мами, а звуки сирени.
Трохи накрилась, трохи подрімала в підвалі. Прийшла в палату, вона вже спати не хотіла.
Мамине щастя має вагу 3 кілограми 420 грамів та 55 сантиметрів росту. Дівчата одна до одної ще звикають.
Звикаю, щось нове. Ночами трошки не спали, першу ніч взагалі. Не я, не чоловік.
На першу вагітність Ангеліна наважувалася довго, через війну в країні. Коли дізналася, що при надії, робила все можливе, щоби дитя прийшло в цей світ здоровим.
Коли дізналася, що вагітна, все-таки менше новин читати.
У Чернівецькій області народжуваність різко знизилася, кажуть лікарі.
Основний фактор – це є війна, це є міграція, це виїзд жінок за межі Чернівецької області, чоловіки на війні.
Це в нас вже друга. Перший в нас хлопчик, а це ми вже прийшли за дівчинкою, Софійка.
Наталя народила дівчинку 13 травня в одному з пологових Миколаєва. Розповідає, попри страх від постійних обстрілів, народжує вдруге у рідному місті.
Зранку бахнуло. Усі за малят схопилися, повибігали. Чекаємо на тата. Тато в нас зараз військовий.
В зв'язку із масовою евакуацією жіночого населення, народжуваність десь в 2022 році вона зменшилась суттєво. Якщо в нас середня кількість пологів в місяць могла бути 120-140 на місяць, то найменший місяць у нас був квітень 2022 року, і в нас було 28 пологів.
Україна в демографічній кризі. Депопуляція. Нас вже не 40 мільйонів, максимум 28. Такі соціологічні дані.
Сьогоднішній день депопуляція – це вже не наше майбутнє, це наше сьогодення. Впродовж 30 років незалежності ми бачимо, що у нас зменшилось населення на майже 11 мільйонів, знов-таки за офіційною статистикою, а фактично воно знизилось на приблизно на 15 мільйонів, і це ми не враховуємо те населення, яке поїхало з країни після початку повномасштабного вторгнення.
З повномасштабним вторгненням знизився в Україні й показник фертильності – кількість дітей, народжених однією жінкою упродовж репродуктивного періоду. У 2023 році народилося найменше немовлят за всі роки незалежності, повідомили в Мін'юсті.
Для того, щоб у нас населення відтворювалось один до одного, то у нас треба, щоб у нас умовно кажучи, чоловік та жінка, так, тобто дві людини народили теж хоча б дві дитини.
У нас ніколи не було відтворюваності наявного населення, коментує соціолог. А з початком Великої війни ситуація погіршилася. Це по-перше. А по-друге?
Навіть і до війни в Україні середня тривалість життя була суттєво коротша, ніж в країнах ЄС, і ключовою причиною цього було, власне, те, що українські чоловіки дуже рано помирають. Помирають через серцево-судинні хвороби, через онкологію. Третя велика важлива причина падіння демографії – це негативна міграція.
На думку експертів, більшість біженців залишиться на чужині. Багатьом українцям просто нема куди повертатись. Вони втратили дім або ж він тимчасово окупований Росією. Необхідна державна політика щодо надання житла, коментує Ганна Ятвецька. Депутати ж зі свого боку пропонують заохотити українців народжувати грошима, а саме збільшити суму так званих дитячих виплат і прив'язати її до прожиткового мінімуму. Відповідний законопроєкт внесли в Раду. Згідно з документом, при народженні первістка держава має надати допомогу в розмірі, що дорівнює 150 прожитковим мінімумам. На березень 2024-го це 384,5 тисячі гривень.
З точки зору міжнародних досліджень, набагато більш дієвою політикою для того, щоб підтримувати рівень народжуваності, є інвестиції в інфраструктуру. Створювати умови, в яких родина і жінка буде відчувати себе економічно незалежною, самостійною, впевненою в майбутньому.
Стати батьком можна навіть через кілька років після смерті. Продовжити рід цвіту нації захисників України допоможе кріоконсервація – заморозка статевих клітин.
Зараз 70% пар, 70% наших пацієнтів – це пара, де хтось є військовослужбовцем. Тобто він приїхав, кріоконсервував свій матеріал, а дружина ходить, планує вагітність. Він повертається на фронт. І ось одна пара в нас вже повністю пройшла цей шлях, народила двох чудових хлопчиків – Дем'яна та Льоню.
Кріоконсервація для воїна – це надія на майбутнє в усіх сенсах. Шанс стати батьком навіть попри травми та поранення.
Калитка – це найбільш незахищений орган у чоловіка, тому це може вплинути на репродуктивну функцію в майбутньому, і треба про це думати вже зараз.
При цьому, додає репродуктолог, збільшився попит і на заморозку яйцеклітин, але не серед військовослужбовець. Адже якщо чоловікові для здачі всіх аналізів і біоматеріалу знадобиться один день, то для жінки процедура значно складніша.
Ось для жінки це має бути гормональна стимуляція приблизно 2 тижні. І далі вже, щоб отримати яйцеклітини, проводиться пункція під ультразвуковим моніторингом, і ми вже ці клітини кріоконсервуємо. Тобто на один день приїхати у відпустку для того, щоб здати яйцеклітини, на жаль, жінка не зможе.
Ця київська клініка репродуктивного здоров'я зберігає клітини воїнів ЗСУ безкоштовно.
Це дороговартісна процедура і підтримка держави, вона, звісно ж, потрібна населенню, тому що тоді ми зможемо більш широко пропонувати всі ці послуги репродуктивні для населення і зможемо зберегти наш генофонд.
Володимир Зеленський вже підписав закон задля збереження генофонду українського народу. Документ врегульовує право сім'ї полеглого військовослужбовця чи військовослужбовиці на біологічне батьківство. Репродуктивні клітини захисників не утилізуватимуть, як було прописано в попередній скандальній версії, а навпаки, безкоштовно зберігатимуть упродовж 3 років. Полеглі українські герої таки матимуть нащадків. Ярина Марків, Володимир Дєдов, Ольга Лучик, Ігор Ріга, Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко. Подробиці, телеканал «Інтер». Єдині новини.